Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося у гру і будемо називати, якою частиною тіла ми можемо робити певну дію. Дітки, якою частиною тіла ми можемо обіймати, писати, гратися, малювати, плавати? Правильно, дітки, це руки. Дітки, скажіть, будь ласка, а якою частиною тіла ми можемо співати, цілувати, сміятися, говорити, їсти? Правильно, це рот. Дітки, скажіть, будь ласка, якою частиною тіла ми можемо бігати, ходити, стрибати, танцювати, стояти? Все вірно, це ноги. Дітки, дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей, малята!